Заходиш у під'їзд, чуєш неприємний запах. Потрапляєш до квартири – знову сморід. Це не кадри з фільму жахів. З таким несвіжим повітрям жили майже рік мешканці будинку по провулку Космічному 11А.
Постоянно чути було завжди, щось стекло в підвалах, вода текла, запахи були такі, що по всьому під'їзду. Вічно у нас двері були відкриті за те, що неприятний запах в квартиру навіть йшов.
За словами полтавців, їх крик про допомогу у ремонті каналізаційних труб місцеві комунальники не чули та дивилися ніби на іншу реальність.
Неоднократно обращався в ЖЕК, щоб нам це устранили. Приходячи сюди, вони говорили: тут все сухо, тут все чисто, пішліть подивитися.
Прийшла мастериця чи хто там подивилася, треба це там колодязь, та там колодязь міняти, то водоканал, а то не наше. Прийшов сантехнік, фонариком походив, походив, там все нормально.
Скарги до житлово-експлуатаційної організації на зношену мережу водовідведення надходили чи не щодня.
Але результату не було. Тільки після звернення до приймальні депутата Капліна, завдяки депутатським зверненням депутата Шамоти та Сергія Капліна цю проблему вирішили нарешті.
Віднедавна труби у підвалі хоча б частково замінено, і сморід зник. Досягли такого результату за допомогою голови Полтавського осередку партії простих людей Олександра Шамоти та дворових зустрічей.
До нас приходив суд Шамота, ми писали заяву, от, і, мабуть, рішив, спасибо їм.
Ми йдемо до людей, ми чуємо їх проблеми і вирішуємо ці проблеми. Я можу запевнити, що кожен майбутній депутат від партії простих людей буде знати свій округ, люди будуть знати, де його можна знайти, де знаходиться його приймальня і як можна вирішити ті питання, з якими стикаються люди. Я впевнений в тому, що завдяки армії депутатів від партії простих людей ми зможемо змінити місто.
Змінити Полтаву на краще та зробити її комфортною для життя планує і лідер партії простих людей Сергій Каплін.
Сьогодні ми зробили модернізацію трубопроводів і далі будемо брати за горло міську владу і змушувати її виконувати свої обов'язки і самостійно допомагати простим громадянам і захищати їх інтереси.